Чоловік був затриманий в порядку двісті восьмої, йому було оголошено підозру. На даний час він е, звільнений з-під варти, тобто запобіжні заходи йому не обиралися. Проводиться розслідування. Е, Ця справа є справою приватного обвинувачення. Головне управління Національної поліції принципово не давало будь-якої інформації на початку, так як вона є справа е, з конфіденційними даними, справа делікатна, приватного обвинувачення і розголошення, розповсюдження попередньої інформації в засобах масової інформації, можливо, і зашкодило і документуванню на початку. За цим фактом буде проведено відповідне службове розслідування, матеріали будуть скеровані в прокуратуру, буде прийнято юридичне рішення. Тому як такі речі розповідати і розголошувати не можна в будь-якому разі без дозволу потерпілої сторони. І зараз мною направлено лист до, не мною, а керівником органу досудового розслідування до патрульної поліції про обмеження розголошення інформації у кримінальних правопорушеннях.